Чотири варіанти дизайнів органайзерів для спецій. Вони всі різні, дівчата. Розповідаю, яка в них різниця. Перший. Ось так у нас виглядає. Погляньте, яка краса. Дерево у поєднанні із нержавійкою. шістнадцять баночок у комплекті. Ну, стильно, гарно виглядає, і вони дуже класні по якості. Е, наступний варіант так само у нас іде е, квадрат зверху, так само як тут, але у чорному кольорі. Тобто це для кухонь е, чорного кольору буде гарно по дизайну, або білого, такого нейтрального. Е, наступний у нас ось такий варіант, так само чорного кольору, але кругла поверхня. Ось так, друзі, виглядає. І ви знаєте, я так люблю, коли от порядок на кухні, от все завжди під рукою, все на місці. Четвертий, найулюбленіший мій дизайн – це ось така, дівчатка, краса. Погляньте, він буде круглий зверху і під дерево. Дивіться, клас! Ну, а головна фішка, дівчата, зараз щось вам покажу, це капець. На українській мові наклеєчки. Тобто ви взяли собі наклеєчку і зверху ось так наклеїли. Лише подумайте, як зручно буде знайти потрібні спеції.